Поговоримо про те, де нині зосереджений флот Р Ф, чи можна сказати, що вони всі на базі Новоросійську, і про яку кількість суден йдеться.
Загалом вони передислокували з Криму більшу частину кораблів. Тому що, в принципі, в Чорному морі у них є дві основні бази – це база у Севастополі і військово-морська база Новоросійськ. І, звісно, що Севастопольська є основною. Там завжди перебували фактично всі кораблі Чорноморського флоту, там вся логістика, соціальна інфраструктура. Другорядною була в Новоросійську. Але у зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Криму, у зв'язку з тим, що постійно наноситься вогневе ураження силами оборони України, це не тільки Збройні сили, це, відповідно, і Служба безпеки України, це і Головне управління розвідки. І, відповідно, було таке рішення ухвалено нашим ворогом – це передислокувати, розосередити корабельний склад. Окрім того, що вони його здебільшого перевели до Новоросійську, вони так само змінюють місце стоянки кораблів періодично. Для цього вони застосовують порти Сочі та Туапсе. І до, поки що лише розмови, але так само можуть, в принципі, почати використовувати і базу в Очамчирі в Абхазії. Тому так, в принципі, більшу частину було відведено. В першу чергу носії крилатих ракет, для яких дистанція роботи, в принципі, не настільки критична і важлива, а е, зберегти їх вони, звісно, хочуть.
Пане Дмитре, а от чим поступається база в Новоросійську Севастопольській?
Е, в першу чергу причальним фронтом. Там набагато менше місця для того, щоб ці кораблі могли пришвартуватися. По-друге, звісно, це логістика. Вона не розрахована на таку кількість кораблів. І найважливіше, там нема системи, яка завантажує калібри на кораблі та підводні човни. Насправді це дивно, що вони досі цю проблему не вирішили, але підтвердженої інформації щодо цього нема. Тобто привезти ракети туди можна, завантажити нема чим. І тому вони іноді вимушені заходити в Севастополь, незважаючи на небезпеку, але не затримуючись там. Е, окрім того, соціальна е, інфраструктура – це е, місця проживання особового складу, їхніх родин, відповідно, вся інфраструктура соціальна – це садочки, школи, навчальні заклади. Окрім того, військово-морські навчальні заклади, які так само у них залишаються в Криму. Тобто підготовка особового складу майбутніх, так, так, так би мовити, офіцерів відбувається так само в Криму. Тому, в принципі, так, вони прив'язані дуже сильно до Криму і замінити його вони зараз не здатні.
Про втрати поговоримо Чорноморського флоту Р Ф. От я казала, що з тринадцяти, посилаючись на В М С, з тринадцяти десантних кораблів в них лишилося п'ять. Але ж не тільки в них на озброєнні десантні кораблі. Загалом, скільки вони втратили і якого типу кораблів?
Ну, насправді, в цьому списку є різноманітні цілі, це навіть підводний човен, це великі десантні кораблі, яких знищено чотири одиниці. Той самий «Аскольд», який є носієм крилатих ракет, знищили повітряні сили, наприклад. Тому, в принципі, меню досить велике. Але враховуючи те, якщо рахувати ті одиниці, що ушкоджені, то фактично список набагато більше. Просто деяким пощастило більше. Сторожові кораблі, патрульні кораблі отримували періодично пошкодження, фрегати Есен та Макаров отримували. Ну, про Москву вже навіть можна не згадувати. Серед ракетних катерів один з трьох знищено по факту. Тому, в принципі, в цьому переліку вже побували усі види та типи.
А їм, а їм вдається оновлювати свій флот? Є у вас така інформація?
Ну, тут е, ситуація теж дуже цікава. Е, оновлювати флот в сенсі е, нові одиниці е, заводити в Азово-Чорноморський регіон, в цьому нема сенсу. Вони зараз не можуть дати раду тому флоту, що вже наявний. Тобто, фактично, е, завести сюди якісь одиниці – це просто збільшити кількість цілей. І, і враховуючи те, що вони вимушені зараз е, фактично ховатися у східній частині Чорного моря, е, який сенс заводити ще одиниці, там і так не вистачає причального фронту. А завдань таких е, безпосередньо ведення морського бою вони не виконують станом на зараз. Виходить періодично лише зустріти конвої з суднами, які з порту Тартус в Новоросійськ ходять. Це судно забезпечення через Босфор вони проходять. І це відбувається там один-два рази на місяць, не, не частіше. Тобто у них обмежене коло функцій зараз. І ви бачите це по кількості кораблів в морі. Тому поповнювати цей склад в принципі сенсу нема. Це по-перше. По-друге, закрита Босфор. Тобто великі одиниці, які могли б щось е, змінити, які могли б зіграти якусь роль, зайти не можуть. Фактично. Внутрішніми водами вони можуть навіть з Балтики завести, але обмежену кількість е, типів кораблів, тому що там є е, відповідні обмеження по, по, по прохідності по цих каналах. Так само з е, Каспійської флотилії могли б завести одиниці, але вони цього вже не роблять. Колись нібито були, були такі е, випадки, але станом на зараз ситуація, можна сказати, стабільна щодо кількості одиниць, вона, вона, вони стабільно зменшуються.
А будують вони нові кораблі? Мають таку можливість?
Ну, можливість вони таку мають, тому що в Криму є суднобудівні заводи, які вони вкрали України, окупувавши цю територію тимчасово. Тим не менш, як ви пам'ятаєте, сухі доки зараз є досить небезпечною локацією і не дасть брехати В Д К «Мінськ», Ростов-на-Дону підводний човен або малий ракетний корабель «Аскольд», який було уражено в Керчі на заводі «Залів». Тому, в принципі, це теж не, не, не зовсім вихід з ситуації. Вони ремонтують кораблі, так.
Останній раз п'ятнадцять одиниць у них було на ремонті, і вони вимушені їх ремонтувати, відповідно, в Азово-Чорноморському регіоні. Але небезпека, звісно, є для них, вони це чудово розуміють, тому мова про нові якісь проекти станом на зараз не йдеться.